Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Прошу всіх, хто не підписався, підтримати канал мій підпискою. Буду кожному вдячний за це. І сьогодні рубрика будівництво. Ось, коротше, ми на такому етапі. Це я познімав тут плити. Оце у нас було залите, по-моєму, четверг. Да. Так, трохи прогинається. Це Бог я знає, коли воно було залите. Ну, отаке. Сьогодні зранку лив дощ і вийшов подивитися, як воно себе веде після дощу.
Ну, скажу, тримається хорошо. Так, ну а зараз хочу подивитися. Це ось ще дошилися трохи цим плитами. О, це вже у нас така територія, там вже скоро будемо до верха доходити. Ну тут поки не зашиваюсь. Чому? <clears throat> Тому що хочу спочатку тут дійти до верху, даби отам з криші я взагалі ні з якої сторони не доберуся, то мені проще із середини спочатку залиться, а потім закрию вже оцей прохід і буду із зовнішньої сторони, ну, буду вже з зовнішньої сторони заливатися. Ну така. Де трохи це ми в п'ятницю залилися. Не знаю, коли там дощ почався, але в 7 ранку він вже йшов. Це все вже буде вікно. Тут ось поставив. Оце щось випало. Тут якийсь, це видно, останній був. Тут було ось пару таких вирвів є. Щось тут, чи десь видно недорозмішане було. Оце, ну, ось таке крепкувате, а це взагалі крепке. Це видно десь були, буває, попадаються, недорозмішуються такі типу шарики. І вони, видно, <clears throat> без, не знаю, щось там не, видно, не хватило, ну нічого. Фу, робота йде, воно, звичайно, тяжковато, помало, але я рахую, що воно того варте.
Ну, там риженька бігає. Десь пропала. Так що, друзі, таке. Ну, скажу так, дощ йому не страшно, але треба краще домішувати. Хотів сьогодні, ну, думав, що не буде доща. Хотів сьогодні показати свій спосіб приготування <clears throat> цього саману, але дощ не дав. Ну, таке. Крепка штука. Ну, а на це потрібно звернути увагу. Все, поки що все. Вже з понеділка покажу приготування, а так взагалі вже у нас і солома закінчилась. Там на 2 дня ще є. <clears throat> Звичайно, трохи вже і глини малувато. Якщо що, прийдеться їхати самому копати. <clears throat> Все, друзі. До зустрічі на наступній неділі. Бережіть себе, бережіть країну, родину. І все буде Україна. Всім пока-пока.